Наталю, батли позаду, попереду будуть нокаути. Ми тебе з цим вітаємо. Тобі вдалося подолати свою суперницю чи не суперницю, а?
Ну от, ти знаєш, останнім часом, ці 2 дні до підготовки до боїв, ми трошки зблизились. І така інтрижка поміж нами, коли ми готувались до цього, готували пісню, вона була така в нас напружені відносини. Зараз все так згладилось. І я дійсно рада за неї. От чесно, ми коли давали інтерв'ю <laughs> тут внизу, ми сказали, ми дуже хочемо, щоб обидва з нас залишились. Тобто хтось із нас залишився в команді Потапа, а когось із нас вкрали. Тобто ми так домовились і так це вийшло. Я дуже цьому рада, справді.
Ну, ти перша, хто прийшов і каже нам, що до цього були не дуже стосунки, а зараз вони добрі і гарні. Тому що всі приходять і кажуть, ми з самого початку дружимо, і я так хвилювалася, і так хвилювався. Ти кажеш правду і дивись, твоя подруга, мабуть, вже, вона теж в голосі, і у вас був дуже-дуже крутий дует. Ви такі емоційні, але ось ти, мабуть, чогось боялася під час свого виступу.
А може взагалі нічого ти не боїшся?
Я не знаю, я не боялася, але, можливо, в мене був такий стимул рухатись, тому що Потап мені дав настанови, які я не могла просто не виконати. От я повинна бути такою, і, можливо, я трошечки, не знаю, як це в камері здалося, можливо, я трошки перестаралась, але я це робила від душі. От я так відчувала, я намагалась кожну секунду прокайфувати на сцені.
Слухай, ну там буде мільйон думок під твоїм відосом.
Ну, от подивимось.
Знаєш, в коментарях ми вже почуємо і почитаємо насправді ці відгуки, як це все було насправді. Круто, що з Київстар ТБ можна дивитись улюблене шоу навіть у перервах на роботі.
І не платити за трафік у мережі Київстар з будь-якого гаджету. Київстар ТБ, дивись вдома і будь де.
Київстар ТБ, дивись вдома і будь де! А взагалі, з ким боялася бути в батлі із своєї команди? Можеш назвати ім'я?
Ой, насправді, я навіть так не скажу. Не знаю, мені здається, <laughs> Ні, це неправда, ми познайомились.
Я не знаю, що їх всіх. <laughs>
Мені здається, кожен учасник моєї команди, він сильний по-своєму. І дуже страшно було б з кимось також стати. Це була б зовсім інша пісня, зовсім по-іншому я повинна була розкритися, показати себе. Можливо, там були б цього учасника когось сильні сторони, мої сильні сторони, треба було якось це все совокупити в одне. Тому я не знаю.
Потап навчив вже читати реп тебе?
Ой, ще не навчив.
Я хочу якраз спитатися.
<laughs>
Я бачу, що Маша читала.
Так.
Маша читала. Ну, мені здається, в подальшому я навчусь читати.
На нокаутах.
<laughs> Ну, не знаю, там вже як вийде.
Так. Буде тільки реп.
<laughs> Реп.
Реп.
Да.
Ну, можеш зараз щось зачитати, знаєш, на ходу. Ну, насправді це жарт.
Я не знаю,
Так, не будемо ставити тебе в незручне становище.
да.
<laughs> Ну, насправді, ти максимально емоційна людина. Давай секретик відкрий, як справлятися зі своїми емоціями. І взагалі, як ти вважаєш, потрібно їх з ними якось боротися чи класно їх показувати?
Мені здається, в житті я більш захована, і от коли я виходжу на сцену, я зовсім інша. Я сама від себе в шоці, що я можу такою бути. І це наскільки круто, я сама себе вивчаю на сцені. Я думаю, блін, а я можу такою бути, а давай я спробую ще по-іншому. І насправді голос, він мені дав таку впевненість собі, якої я взагалі не відчувала. Я коли йшла на голос, думаю, так, Наташа, все, оту невпевненість залишай дома. Ні, ти зовсім інша. Ти націлена на перемогу. В тебе є ціль, ти її виконуй. Ось отак я сюди й прийшла.
Ну, слухай, частіше всього це навпаки. Ти виходиш на сцену і ти закриваєшся. А ти навпаки відкриваєшся, все залишаєш вдома. Ти молодець.
Дякую.
Слухай, Наталю, у мене ще до тебе таке питання, оскільки ми всі знаємо, що «Голос країни» – це така музична сходинка для початківців-вокалістів, вже, можливо, для тих, хто має якийсь досвід. І, зрештою, люди зачасту вже готують якусь концертну програму, вже збирають якийсь альбом. От від сліпих прослуховувань до батлів, що змінилося у твоєму житті? Можливо, є вже якісь пісні?
Ну от зараз я працюю над своїм вокальним матеріалом, над своїми піснями, тобто я їх зараз всі накопичую.
О.
І от зараз я в роздумах, уже плани в мене построєні, що і як, що, коли це треба зробити. Пришвидшую свої темпи, бо вони були дуже повільні до цього. І я дуже вірю, що під кінець цього проекту в мене вже вийдуть свої власні пісні. І так. <laughs>
Але влучно сказала, під кінець цього проєкту, значить, хтось планує бути у прямих ефірах, в суперфіналі, ми тобі цього бажаємо.
Так.
Проводжаємо тебе, біжи там, відпочивай, але не забувай, що в тебе нокаути на попереду, тому потрібно готуватись.
Я буду готуватись, буду готуватись.
Так.
Дякую всім.
Ми бажаємо тобі успіхів.
Па-па.
Дякую, до побачення всім.
А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та вигравай крутий подарунок. Один місяць доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум HD.
Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та напиши під цим відео бекстейджу, у чому твоя суперсила, та додай хештег #КиївстарСуперсила.
Обов'язково чекайте наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ви серед переможців. Це був восьмий випуск бекстейджу найграндіознішого шоу «Голос країни». А ми з вами зустрінемось рівно за тиждень на цьому ж місці і дізнаємось імена учасників, які перемогли своїх суперників у батлах.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, залишайте коментарі та вподобайки. Побачимось вже за тиждень.
Па-па!
Па-па!
Дивись «Голос країни» о 21:00 на Київстар ТБ.